Вітаю вас, любі друзі! В даному невеличкому відео я розповім, як можна витягнути реквізити з Interactive Brokers для того, щоб поповнити свій власний рахунок. В даному прикладі я буду показувати, як зі своєї карточки, використовуючи Wise, ми можемо поповнити Interactive Brokers. Ніби все просто, але дуже часто виникає питання, як же ж витягнути реквізити для поповнення з аккаунту в Interactive Brokers. Отож, поїхали. Що нам потрібно зробити для початку? Ми маємо аккаунт у Wise, який зареєстрований на українця в Україні. Тобто на мене. Бачите, в мене тут 2 гривні 96 копійок є на рахунку в євро. Я, на жаль, не можу поповнювати свій рахунок євро, тому що я знаходжуся в Україні і Wise на даний момент не дозволяє це робити. Але я хочу поповнити свій рахунок в Interactive Brokers. Як я можу це зробити? Якщо я заходжу, авторизуюся на порталі Interactive Brokers, що я бачу? Я бачу, що тут є кнопочка Депозит, я можу тут нажати, або Transfer and Pay і перевод засобів. Так, можна сюди зайти. Ну, я нажму депозит. Натискаю депозит. І що я тут бачу? Що в мене є кілька варіантів. Так, ну, ті варіанти в мене вже були додані раніше, я зараз додам новий. А використовувати новий метод внесення грошей. Що я тут бачу? Тут є насправді кілька варіантів. Ну, мені потрібно поповнити євро. Я не буду поповняти американський долар, бо це дорого робити через Wise. Я буду поповняти євро. Отож, я знаходжу тут євро. І євро є всього лише два варіанти, як можна поповнити рахунок у євро. Є банківський переказ SEPA і є переведення з рахунку Wise. На жаль, я маю Wise, але я не можу перевести з Wise, тому що я не можу поповнити цей Wise, бо я знаходжуся в Україні. Звичайно, ви можете поставити європейську адресу, ви можете заходити через VPN і поповняти свій рахунок Wise. Я, до речі, так раніше робив, але зараз я не хочу ризикувати, бо Wise на будь-якому етапі може запросити підтвердження моєї адреси. А так як я знаходжуся в Україні, у мене немає європейської адреси, я, на жаль, підтвердження цього надати не можу. Щоб не мати проблем, я цього не роблю і поповняю іншим способом. Отож, перевод з рахунку Wise мені не підходить, я вибираю перевод банківський SEPA. Отож, перегляд інструкції. Натискаю сюди перегляд інструкції, і тут пише, що потрібно виконати певні кроки. Я відправляю переказ із наступного банку. І тут потрібно ввести, з якого банку, що я роблю, яку суму, номер рахунку і так далі. Що мені тут потрібно ввести? Я вибираю тут Wise. Номер рахунку не обов'язково. Коротке названня рахунку Wise in Euro, наприклад, Euro New.
Вибираю суму, наприклад, 200 євро. Отримати інструкцію для переказу. Інструкцію для банківського переказу. Було створене повідомлення про ваше бажання перевести 200 євро. Метод SEPA. Депозит. Ось мої реквізити. Реквізити Interactive Brokers, які я повинен ввести тепер у Wise. Тобто я заходжу тепер у Wise, переходжу на головну, натискаю «Надіслати», ось тут кнопочка не з єврового рахунку, а просто «Надіслати». Тут в мене є вже Interactive Brokers, але я створю нового, додайте одержувача. У євро вводжу банківські деталі, тобто деталі банківського рахунку, вибираю компанія, дуже важливо тут момент вибрати компанію. Так, електронну адресу мені не потрібно. Підтвердити JP Morgan SE. JP Morgan SE. Все чудово. Натискаю «Підтвердити». Все, тепер вибираю євро і варіант є оплата, дебетна оплата картки. З балансу Wise я оплатити не можу, бо я знаходжуся в Україні. Я вибираю дебетову карточку. І ось бачимо, є певна тут комісія. Комісія дебетової картки. Загалом найдешевший варіант при відправці через Wise – це оплата через Google Pay. Якщо у вас телефон на Android, так, ви можете зробити Google Pay, то там буде комісія в районі 0,5%, а точніше пів євро. Якщо у вас телефон на Android, у вас працює Google Pay, то найпростіший спосіб буде оплати саме через Google Pay. Комісія буде близько пів євро. А так як в мене не Google Pay, у мене телефон Apple, значить я такий використовувати метод не можу, і я оплачую просто зі своєї дебетової картки. Тут ми можемо вибрати варіанти і вибираємо найдешевше. До речі, тут є Apple Pay, але він не працює. Ось що ми бачимо. З 1000 євро буде комісія 4,68 євро з дебетової картки. Загальна комісія 5 євро. Тобто це є, якщо ми, наприклад, візьмемо 100, це буде 0, близько 1%. Досить небагато. Натискаю, ну так ми там вибрали 200 євро, то я поповняю на 200 євро, 198,62 надійде на рахунок. Але це не точно, тому що ще по дорозі можуть бути додаткові комісії, треба пробувати. Ось 1,38 євро, ще може банк забирати. До речі, якщо це Приватбанк, то він забирає 2% комісії, Монобанк забирає 1% комісії, щоб ви були в курсі. І тут призначення переказу я вибираю, пишу Отримання, рахунок для отримувача, номер починається з U і прізвище, ім'я Taras Radzivil. Ось я вводжу і перейти до оплати. Натискаю перейти до оплати. Ну і все. Далі я вводжу CVV код своєї картки і роблю платіж. Колеги, якщо вам сподобалося це відео, ставимо лайк. Дякую вам за підписку. Всього найкращого, хороших вам інвестиційних рішень і до нових зустрічей.